Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Тема розкладу, що вам треба почути саме зараз. Розклад загальний, не виділяю жодного зодіакального знаку. Просто якщо у вас такий стан, що вам здається, що вам треба якась підтримка, якась додаткова інформація, ви трішечки впали духом, сіли в енергії, тоді запрошую на розклад. Сьогодні ви підзарядитесь, отримаєте важливу інформацію, підказки від вищих сил і почуєте саме те, що вам зараз треба. І так, коротко про головне, як завжди, на трьох картах. Що вам треба почути саме зараз? Я обрала колоду протилежностей, вона дуже потужна, вона показує два стани завжди, прямий і перевернутий. І також, мої дорогі глядачі, я ще хочу додатково підказку, пораду від вищих сил. Цю карту ми, як завжди, відкриємо в кінці розкладу. І так, що я бачу? Ви бачите, що перша карта у нас в перевернутому стані, туз кубків. А що це означає? Це означає, що у вас не складається спілкування, мої дорогі глядачі. Можливо, десь якась дружба навіть у вас розірвалась, або ж буває так, що люди приходять у ваше життя і не затримуються, ідуть. Тобто у вас не повна чаша спілкування, а навпаки перевернута. І, знаєте, з першої карти вже ви зрозумієте, потрібен вам цей розклад чи ні, слухати його далі чи ні. Тому що весь цей розклад у нас буде дійсно на темі спілкування і дружби. От якщо ви бачите, що у вас з людьми не складається, оцей стан, перевернутий кубок, це він не просто так. Зараз ми будемо з вами пропрацьовувати далі моменти, що робити, як цього стану позбутися, як це змінити. І що вам треба тут дізнатися, щоб цю ситуацію повернути. Тому ось такий стан, коли не складається дружба, коли завершуються стосунки, коли не складаються навіть оці почуття між чоловіком і жінкою, постійно, знаєте, як все розливається, а не примножується. Тому ось такий стан я для себе тут уже на розкладі прочитала. Далі, що я хочу сказати, далі йде дуже потужна карта, старший аркан диявол, вона також йде в перевернутому стані. Про що мені говорить цей аркан? Є прив'язка, є негатив, і тому все так відбувається, тому що ви прив'язані до якогось негативу. У вас є якась не зовсім вам потрібна енергія, і тим самим ви людей відштовхуєте. Тому тут треба обов'язково пропрацювати якісь свої моменти. Ви знаєте, що може бути навіть якась образа, яку ви затаїли і не відпустили. Може бути те, що ви просто довгий час були в колі негативних людей.
Ви були в якихось таких ситуаціях, де розбиралися над чимось, де щось з'ясовували, або ж ви просто були заручником обставин, довгий час ви вже розуміли, що оточення негативне, але не могли звідти вибратись. І ось так відбувалося довгий період, це не було тиждень-два або місяць. І ви дуже багато взяли на себе цього негативу, тому така прив'язка є. Але є можливість цього всього позбутися. Треба загорітися якоюсь ідеєю, ви вже її тримаєте в руках, ви вже обмірковуєте, ви ще будете чогось навчатися, тому що тут паж жезлів, ой, дорогі глядачі, деколи важко говорити, тому що дуже багато інформації хочу для вас подати. Я працюю в потоці, все, що отримую, як кажуть, з простору, одразу хочу вам надиктувати. І по цій карті вам треба просто підівчитися, вам треба ще щось як опанувати до цієї ідеї, але ця ідея вже у ваших руках, і ця ідея назавжди змінить ваше життя. Тому що, коли я бачу цю карту, я розумію, що людині дуже сильно набридло те життя, яке є, те оточення, яке є. І ви вже горите такою маленькою іскоркою все змінювати. Ви знаєте, тема розкладу, вона сьогодні важлива, тому що вам дійсно треба почути ці слова саме зараз, тому що вам треба ще підкріплення того, що вже час вибиратися, вириватися, щось змінювати, триматися за свою ідею, не відмовлятися від цієї іскорки і звільнятися від негативу. Тому ви сьогодні на розкладі, тому ви сьогодні отримуєте цю інформацію, тому що вам потрібні зміни. І ще, до речі, я хочу сказати, що, бачите, паж якраз жезлів, він в правильному положенні, не в перевернутому, а це означає, що вам все вдасться, але це не буде одразу, це крок за кроком, це якісь малесенькі такі, знаєте, моменти над собою. Сьогодні ви зробили те, завтра ви зробили те, але це має бути робота, і вона має тривати у вас не за один день. Тобто це має бути для кого як програється, але це має бути якийсь період, коли ви працюєте над собою. Але ви від цього всього звільняєтесь. І дивіться, в кінці розкладу я все ж таки хочу, зараз ми ще будемо дивитися підказку, але я все ж таки хочу показати вам, що ви отримаєте, коли у вас будуть ці карти в правильному положенні, у вас налагодиться дружба. Чому сьогодні треба над собою вже почати працювати і звільнятись від негативу? Тому що тут будуть налагоджуватися стосунки, дружба, будуть приходити правильні люди, вищі сили вам щось дають, ви будете міцно за це триматися. Тут будуть з'являтися люди, можливо, навіть з минулого, можливо, якісь нові знайомі, але вони будуть з'являтися на роки. Тобто це не так, що познайомились і завтра розбіглися, це на роки. Хтось буде створювати сім'ю, у когось з'явиться справжнє кохання, у когось з'явиться вірний друг. І це дуже важливо зараз вам почути, мої дорогі глядачі. Тому що, можливо, за життя ви були занадто довго одинокими і розчарованими в людях і в спілкуванні. І зараз, як ніколи, треба повірити в те, що ці люди до вас прийдуть, справжні, ваші люди, які будуть вас любити, цінувати, дружити.
які будуть знаходити у вас ті моменти, від яких ви самі задоволені собою, але просто треба пропрацювати якісь образи. Далі, якщо дивитися на карту диявола, це у нас старший 15-й аркан, коли ви повертаєте цю ситуацію, ви будете прив'язуватись до чогось світлого, що буде дарувати вам крила. Ви будете мати гарну удачу притягувати до себе потрібних людей, які будуть допомагати вам пробиватися в житті. Тому зараз треба триматися за свою ідею, за свою іскорку і працювати над минулим, над образами, відв'язуватись від негативу. Залишайте роботу, якщо бачите, що у вас там постійно є якийсь негатив, сварки. Подумайте про стосунки, хто біля вас, якщо у вас постійно теж якийсь, знаєте, вдома неспокій. Подивіться на дружбу, чи вона щира і чи треба вам таке спілкування, де за вашою спиною вас поливають брудом. Ось сьогодні все це ви мали почути на розкладі. І починайте діяти. Ваше життя зміниться в кращу сторону, я вам це гарантую. Так, і підказка порада. Старший аркан закохані, ще й в правильному положенні. Це дуже потужна карта, тому що вона показує, що людина не сама. Цей аркан, він взагалі, бачите, зображення йде жінки і чоловіка, а благословення йде вищими силами. І тут дуже важливо зрозуміти, що якщо жінка знаходиться в такій яскравій, ну ви бачите, так, в яскравій такій картинці, а чоловік в перевернутому стані, де голе дерево, де опавше листя, де сіра земля, жінка витягує чоловіка, або це може бути навпаки. Тобто підказка в тому, що вам будуть, коли ви пропрацюєте себе, вам будуть давати правильних людей, які будуть вас витягувати. Бачите, що ми тут теж з вами говорили, так? Що яка би не була у вас ситуація, знайдуться люди, які вам будуть допомагати, правильні люди, ваші люди, які будуть вас любити такими, як ви є. І підказка в тому, мої дорогі глядачі, що тут не можна бути одинокими. А через душевний біль, через якісь травми, через негатив ви зараз навпаки хочете закритись від усього світу. Не робіть цього, навпаки, пускайте людей в своє життя. І якщо ви загоритеся цією іскоркою, якщо ви відпустите образи, у ваше життя почнуть приходити правильні люди. Якщо ви, звісно, ще не пропрацювали образи, ви будете притягувати все те саме. Тому ось такий момент, мої дорогі глядачі, як пропрацювати образи. Я даю, звісно, рекомендації на своїх розкладах, тому можете писати мені на електронну адресу або в Телеграм, і ми, звісно, з вами поспілкуємося, кому це потрібно. Я вам бажаю всього хорошого, я вам бажаю знаходити правильних людей, відпускати негатив і бути щасливими кожного дня. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.